Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Сірник. Один нерозумний сірник почув, що колись йому доведеться згоріти, і вирішив підпалити хату свого господаря. Хай же й інші у вогні щезнуть, вирішив. Почав сірник думати гадати, хто б його запалив. Попрохав сірник розжарену пічку. Допоможи мені спалахнути. А навіщо? Здивувалася пічка. Хочу пожежу вчинити, адже потім я все одно згорю. Запалала червоним рум'янцем стурбована пічка. Ніколи я цього не зроблю. Хата згорить, що ж я у холоди грітиму? Тоді покликав сірник веселу синицю, яка жила в хаті, каже: Синичко, синичко, ти колись море спалити хотіла. Візьми мене у дзьоб, черкони об коробку. Це я можу, каже синичка. Але навіщо? Треба цей будинок спалити. Ой-ой, розхвилювалася синичка. Це давно колись я такою ж легковажною була. Нині я яєчка знесла, у мене пташенята будуть. Думав сірник, думав і попрохав нарешті хлопчика черкнути його голівкою об коробку і на підлогу кинути. Ой, сірниче, розсердився хлопчик, а де ми житимемо? І він кинув сірника геть за вікно в калюжу. Хай сиріє, цьому сірникові так і треба. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.